Вітаю, товариство, з вами Ігор, і сьогодні я хотів би поговорити на одну з таких обширних тем, хоча вона буде короткою. Мова про сімейний бюджет.
А якщо ви не в курсі всієї цієї ситуації, раджу вам не лізти взагалі.
Загалом кожен з вас, напевно, має свою стратегію, як заощаджувати, як, наприклад, збирати кошти на певні витрати, як там розумно витрачати кошти для того, щоб завжди бути в профіциті. Ну, загалом цих ідей, стратегій, методів багато. Я довго шукав той, який мені найбільше підійде, і сьогодні я хотів би поділитися своїм методом збору коштів і формування бюджету. Якщо він вам буде цікавим, то можете поставити вподобайку. А загалом, по традиції, поїхали! Загалом ідея сімейного бюджету полягає на тому, щоб правильно керувати коштами, які ви отримуєте, які ви витрачаєте, і щоб ще була можливість заощаджувати. Тобто ви повинні розуміти, який буде баланс, в ідеалі десять відсотків хоча б відкладати для заощадження,
Мало.
решту коштів витрачати на певні категорії, і при цьому витрачати їх так, щоб одну категорію не утискати від іншої. Тобто якісь мають бути пріоритетні витрати, якісь менші пріоритетні. Тут треба звернути увагу про те, що якщо умовно ви отримуєте сто тисяч гривень, то звісно спланувати сімейний бюджет краще,
Як несподівано.
ніж якщо ви отримаєте п'ять тисяч гривень, але це вже питання не до самого сімейного бюджету, скільки питання до того, скільки ви заробляєте, і тому тут уже зовсім інша історія. Одначе припустимо, що ви заробляєте умовно десять тисяч гривень, загалом вам вистачає на певні категорії, це може бути не супервисокі гроші, але для чистоти експерименту візьмемо саме їх. І от в мене спочатку, коли я умовно отримав таких десять тисяч гривень, була ідея сімейного бюджету наступна. В мене ось був монобанк, тут були власні кошти, були кредитні кошти, і я ці десять тисяч гривень на початку місяця отримував. Далі я їх відкладав на депозит, тоді ще були кращі відсоткові ставки, і користувався кредитними коштами. Навіть за ці кредитні кошти можна було отримувати спочатку і максимальний кешбек, тоді мінімальний кешбек, одначе кешбек. І таким чином закінчився місяць, я витрачав десять тисяч гривень, далі я чекав, поки закінчиться депозит, кошти перекривав, в мене все було по нулях, все було файно, і ще й загалом були в мене отримані кошти додаткові від того, що кошти були на депозиті, і також і від того, що я користувався кешбеком. Таким чином, ніби відчуття того, що ти заробляєш, було, і мене це загалом влаштовувало.
Але то, як ми знаємо, для слабаків, ми таким не займаємося.
Одначе, спочатку це було нормально, коли нас було двоє з дружиною, а коли у нас з'явилася маленька дитина, витрат стало більше, я почав збиватися, що куди треба витрачати, по яких категоріях, а після цього ще якісь там є незаплановані витрати, а бувають якісь там треба перекази, а за кредитні кошти це незручно робити, тому що повинні були власні кошти. Тому я зрозумів, що ця модель примітивна мого бюджету, вона трошки незручна.
Не дуже погано, могло бути гірше.
Не дозволяє зрозуміти твій рівень витрат по певних категоріях, напрямках, зрозуміти, скільки ти можеш заощадити. Тому я вирішив трошки переформувати свій бюджет.
Загалом ідея моєї концепції була наступна, що я вирішив розділити всі свої витрати протягом місяця, я їх виписував на окремому аркуші паперу за певними категоріями. І я дійшов до висновку, що в мене загалом є декілька основних ключових напрямків, які я пізніше згрупував, об'єднав, і виникло сім категорій, які я щомісяця так чи сяк витрачаю. Ось тут в мене, власне, вказані ті кошти в дужках, як ви бачите, скільки я кожного місяця відкладаю на ту чи іншу категорію. Звісно, це моя сума, так, скільки я витрачаю. Якщо у вас там якісь буде більше, по якійсь менше, це все індивідуально, але ідея заключається в тому, що я приблизно знаю, скільки із тих коштів, які я отримую, я можу відкласти по цих категоріях.
Це фундаментальна річ.
Тут, до речі, не враховані кошти на продукти, тому що вони в мене розміщені на карті izibank, там вищий кешбек, і відповідно в мене там ті кошти розміщені, ще частково там на Приватбанку, тому що там теж своя певна схема. Ну, а загалом, я якби коротко розказав про механізм, чому я вибрав саме Монобанк для ведення сімейного бюджету, одначе зараз хотів би розказати про логіку ось саме цих категорій. Дивіться, в мене тут відкрито сім категорій, я їх умовно назвав, об'єднав по певних назвах, в дужках, як я казав, це написав суму, яку я щомісяця відкладаю.
І що?
Тобто логіка така, це сто відсотків тих коштів, які я можу витратити в цьому місяці, одначе я не обов'язково повинен їх витрачати. Тобто, якщо, наприклад, я в цьому місяці планую купити штани, і вони коштують тисячу гривень, в наступному місяці я знову ж таки відкладаю чотири тисячі гривень на одяг, нічого не купую, ще через місяць відкладаю чотири тисячі гривень, нічого не купую, а тоді через три місяці мені треба куртка, наприклад, за десять тисяч. І от в мене вже ці кошти є, тому що в мене зібралося одинадцять тисяч. І таким чином, коли настає момент купівлі куртки, я не так не здихаю, о боже, де ж взяти там ті десять тисяч, щоб виділити їх з сімейного бюджету, бо в мене він тут такий невеликий, а ці вже кошти зарезервовані, вони є. І так само по інших категоріях. Ви щомісяця обов'язково відкладаєте, розподіляєте, ви можете їх не витрачати. Одначе, коли настає день Ікс, ви собі спокійно ці кошти знімаєте, витрачаєте, і вам стає легше, тому що у вас вже ці кошти або частина цих коштів є.
Чи є тут зрада?
Це тебе трошки як систематизує і трошки тебе змушує керуватися ось цим саме цими категоріями. Тобто ти знаєш, що умовно в тебе на кафе, на розваги є там нехай три тисячі гривень, ти можеш випити там десять разів кави, кілька разів піти в кіно, і ти все, витратив свій бюджет і розумієш, ну все, значить в цьому місяці я погуляв.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Я, я понял, я понял, мам.
Поняв? Отак.
Знову ж таки, ці всі суми, які в мене вказані, це умовні. Вам треба самостійно порахувати, скільки коштів ви витрачаєте по певній категорії, можливо, по якійсь більше, по якійсь менше, можливо, якась вам взагалі не потрібна, ви вважаєте, і ви так відкладаєте. Можете ще заощаджувати, тут воно в мене не враховано.
А що ж так?
А який основний недолік цієї моделі? Він полягає в тому, що повинні бути щомісячні доходи. Тобто, якщо ви щомісяця отримуєте певну суму, а якщо вона навіть у вас збільшується, то ця модель працює. А якщо ви не отримуєте, на жаль, сформувати якийсь там бюджет, не знаю, за яку модель можна, коли немає постійного доходу.
Ось це так поворот!
Тож, загалом, ось, власне, і все по цій моделі. Якщо у вас є певні запитання, задавайте їх, з радістю на них відповім. Ну і розкажіть, якими моделями ви користуєтесь для того, щоб формувати чи керувати своїм сімейним бюджетом. Дякую вам! Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, задавайте свої запитання. З радістю на них відповім. Бажаю вам вдалого дня, нашої скорішої перемоги. Слава Україні! Бувайте!